Доброго дня! З вами знову Таня, і сьогодні я сію кавуни. Сьогодні у нас двадцяте березня, я винесла свої квіточки в теплицю. Холод у нас вже прийшов, обіцяють тепло. В теплиці дуже тепленько, вітер втих. Кавуни я розложую в стаканчики саморобні по одній насінинці. І ось так просто впихаю пальцем. Потім дуже добре проливаю. Я тут вже кусочок посадила. І потім обов'язково накриваю плівкою, щоб був як в парнику. Кавуни ми посіяли, дуже добре підділяли і накрили плівкою. І зараз так само садимо дині. Розклали, обов'язково підписуємо, який сорт. Я такі купляла, на Тему заказувала. Думала, що вони будуть більші, але вони невеличкі. Але мені вистачає підписати, щоб я бачила, де що посаджено. Отак. Кавуни диньки ми посадили. Я ще цього року хочу попробувати виростити люфу. Я в інтернеті бачила, люди вирощують, і хочу я попробувати. Купила я п'ять, три пачечки, в пачці п'ять насінинок, п'ятнадцять штучок. Люфа. Попробую. Буду садити так само, як кавун, як диньку, по одній насінинці і просто туди її придавлюю. Обов'язково поливаю і накриваю плівкою. І все.
Внесли ми три мішечка картошки, щоб прогрілося. Трошки раніше посадити, щоб була для себе молода. Помідорки, перчик ростуть. Трошки від холоду посиніло. Вже будемо відкривати завтра виноград, бо на цю ніч передають ще мінус три. В теплиці я все накрию агроволокном, у мене його хватає. Думаю, буде все добре. І в парниках я теж не знімала, ще агроволокно не забирала. Пленку забрали, а агроволокно ще там є. Завтра теж буду забирати. Капусточка вже вся посходила, і рання, і пізня. Дуже гарно сонечко у нас світить, так тепленько. Хочу показати баклажани в розсаднику і перчик. Зілля тут. Баклажани такі широкі, гарненькі листочки. Перчик тільки, тільки, тільки зійшов, но ще не весь. Зілля будемо рвати. Все буде добре. Агроволокно ще теж не забираю на цю ніч, хай ще воно побуде.